Доброго дня, шановні аграрії! Я Григоренко Ярослав. Сьогодні знаходжусь на полі товариства ТАС «Агрозахід» на посівах сої ранньостиглої. Хочу вам показати три варіанти обробки сої по технології компанії Vitagro. Як бачимо, перший варіант: в фазі початку цвітіння було оброблено таким продуктом energreen premium Soybean. Це комплекс мікроелементів і макроелементів для обробки посівів сої у фазі від 2-3 трійчатих листків до початку цвітіння, можна і до закінчення цвітіння. Ви бачите, зірвані рослини, тут їх 5, мають в середньому, якщо брати першу рослину, це 36 бобів, 23, 25, 27, 22. Всі в середньому ми маємо тут 26,6 бобів на рослині. Рослини високі, рослини характеризуються розвинутою кореневою системою. Саме головне, що на них дуже багато бульбочок. В кожному практично є такі боби сформовані, що є по 4, навіть деякі ось по 5 зернин. Тобто для ультраранньої сої, якої теплові одиниці, яка має 300 теплових одиниць в характеристиці своїй сортовій, для неї це дуже хороший результат.
Energreen Premium Mollium.
Що це за продукт? Продукт, який містить кобальта 8 грам в літрі і висока концентрація молібдену 80 грам в літрі. Ми тут бачимо дуже велика кількість бульбочок на корінні, і вони мають більший розмір, як на контролі. До контроля дійдемо, подивимося. Що ми бачимо тут? Тут також бачимо висоту, практично вони самі вищі, вони навіть вищі, ніж у варіанті з сойбіном. І в середньому тут виходить 29 бобів. От якщо ви бачите, ці рослини мають 29 бобів. 26,5 ми маємо на варіанті з сойбіном. Сойбіна в нас було 1 літр, моліума в нас було 0,3 літра. Чому 0,3 літра? Тому що тут висока концентрація молібдену 80 грам, якщо 0,3 літра, ми вже тут дали 24 грама молібдену, при нормі 20 грам ми вже тут більше його дали. І дали ж також 8 грам кобальту, 2,4 грами кобальту. Тепер переходимо до контролю. Контроль, ви бачите, який у нас контроль ось. Рослини менші в рості висотою, рослини з розвинутою кореневою системою, але у них є також, це зв'язано також із інокуляцією, є достатня кількість бульбочок, але в них ці бульбочки меншого розміру, зменшеного. От і маємо контроль. Контроль у нас, якщо по бобах, 21, 17, 15, 19, 11. 5 рослин накопали. Чому? Тому що, щоб була достовірність. В середньому це 16,7 бобів. Що ми маємо в підсумку? На контролі Де оброблялися, де не оброблялося позакореневими добривами, тільки був обробіток фунгіцидами, інсектицидами, ми маємо 16,7 бобів на рослині в середньому. На контролі з Mollium ми маємо 29 бобів, це сьогодні найбільше на цьому варіанті. І на контролі з Soybean у нормі 1 літр ми маємо 26,7 бобів. Що це говорить? Це говорить про те, що використовуйте технологію від компанії Vitagro, продукти на основі такі як Mollium в нормі 0,3 літра на гектар. Його потрібно використовувати від 2-3 листків. Він дає збільшення кількості бульбочок і кращі азотофіксації. Так і тут ми побачили, що завдяки азотофіксації рослини вищі, рослини насіння більш крупніше, ми розривали, дивилися боби. І ми тут побачили, що боби сформовані більш рівномірно і вони всі однакові. На контролі Soybean боби також присутні, їх є велика кількість, навіть ознаки, деякі ознаки є гілкування рослин. Також непоганий результат. Тепер будемо чекати обмолоту комбайнами і подивимося, який бункерний приріст порівняно з контролем. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. До зустрічі, продовження буде і обов'язково поділимося результатами по комбайну, тому що самим цікаво, бо як дивимося, що повинні бути непогані результати.